Різниця між хочу і повинна, нагадую. Хочу, я розумію, що для мене це важливо, але допускаю, що так може не бути. Повинна, для мене це важливо, і варіантів, що так не буде, немає. Я часто з клієнтами ще використовую ілюстрацію у вигляді дитини. Хочу, це така, знаєте, дитинка 2,5 років, приходить в магазин, в АТБ, а там оце такі ящички, там куча всяких іграшок. Вона оце приходить, бачить машинку, каже: "Хочу масинку". Мама така: "Слухай, ну понятно, но ми не собиралися купляти цю масинку. В тебе 25 масинок вдома. Ти ними не граєшся, якби, да? Ми її не збиралися купляти. Хочу. Ні, не купуємо, давай щось інше, пішли сок купимо". Дитина така: "Хочу масинку". Мама така: "Ідемо купляємо сок". Дитина така: "Ладно, хочу сок. Масинку теж хочу, ну хоча б сок. Ладно, пішли, купили сок, пішли". Інший варіант.
Це по Фройду. <laughs> Я пам'ятаю приклад у Фройда такий.
Да. <laughs> Ага, да.
Про шоколадку тільки.
Інший варіант. Хочу масинку. Мама така: "Не купуємо масинку. Не собиралися. Хочу масинку, купи масинку". Мама така: "Не купуємо масинку, нема можливості купити масинку. Ідемо додому". Ні, я хочу масинку. Падаємо на підлогу, кричим, бабушки мимо проходять, розказують про те, що ти не мать, ти мачеха, як так можна, що ти масинка коштує 50 гривень, ти не можеш дитині купити масинку, що ж таке, дитина вопить, оре, пів магазина зібралася. Оце різниця між повинен і хочу. Повинен – це реакція, коли капець, в общем, якщо так не случилося. Хочу – це, звісно, я розстроївся, що масинки немає, но дайте хоч утішительний приз. Непогано, якщо є сок.